Зрозуміло. Дякую, Олена Степанівна. Після канікул він все перездасть, я вам обіцяю. Так, дякую. Богдан, як це називається?
Чого ти зупинилась, ми ж в кіно запізнимося. Я тобі все вчора казав, ти не слухала, тобі якась риба була важніша.
Послухай, якби ти мені сказав правду, я б все зрозуміла, але ж ти мені відверто брешеш. Ти нічого не сказав про те, що ти завалив чверть. Побився в школі і що нас, з'ясовується, викликають до школи.
Мам, ну я після Нового року все дожену.
Ні. Доганяти ти будеш прямо зараз.
Ну ти ж обіцяла, ми вже квитки купили.
І завтра з дев'яти ранку репетитор, математика, англійська. Алло. Звідки з Авдіївки? Четверо. Негайно готуйте операційну, я вже їду. Так, так, все.